Новини на каналі «Business». Сьогодні понеділок, двадцять п'яте листопада, і вже дев'ята година. Доброго ранку вам. Південний потік Сербія. Представники Москви і Белграда урочисто відкрили будівництво сербської ділянки газопроводу в обхід України. Чергові торги Ем Ве Еф в обмін на новий кредит вимагає від Греції урізати урядові витрати. Із соломи можна робити вугілля, як ірландський бізнесмен створив спеціальний апарат і випробовує його в Україні. Росія і Сербія відкрили будівництво сербської ділянки газопроводу «Південний потік». На церемонії символічно заварили перший стик газогону. Гілка стане продовженням болгарської частини, яку почали споруджувати місяць тому. Загалом проект передбачає, що газ із Росії транспортуватимуть через акваторію Чорного моря, Болгарію, Сербію та Угорщину. Таким чином, «Газпром» постачатиме блакитне паливо в країни Південної і Центральної Європи в обхід України. У «Газпромі» розраховують, пропускна спроможність «Південного потоку» становитиме шістдесят три мільйони кубометрів газу на рік. Вартість проєкту оцінюють у сімнадцять мільярдів євро.
Južni tok je najveća investicija u Srbiji u proteklih nekoliko decenija.
Для Сербії це одна з найвизначніших інвестицій за десятиліття. Вартість спорудження сербської ділянки близько двох мільярдів євро.
Procenjuje se da će vrednost radova izvedenih u Srbiji biti oko dve milijarde evra.
Проект дозволить працевлаштовувати дві-три тисячі людей. У майбутньому від транзиту очікуємо щороку отримати по сто мільярдів євро.
Mi procenjujemo da će dve do tri hiljade radnika biti angažovano.
А тим часом український уряд продовжив термін двохмільярдного кредиту «Нафтогазу» від російського «Газпромбанку». Також Кабмін затвердив умови надання «Нафтогазу» цього року держгарантій для часткового виконання зобов'язань холдингу перед російським банком. Вони не мають перевищувати чотири мільярди двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Нагадаю, розрахува-, щоб розрахуватися за куплений газ, «Нафтогаз України» уклав в липні минулого року низку кредитних угод із «Газпромом». Урізати урядові витрати вимагає від Греції Міжнародний валютний фонд. Глава місії Ем Ве Еф в Афінах Пол Томсен наголосив, щоб лишитися на плаву, країні доведеться вжити додаткових фіскальних заходів. При цьому заощаджувати треба на фінансах влади, а не народу, підкреслив Томсен. Черговий раунд переговорів уряду Греції з трійкою кредиторів завершився, сторони не домовилися. Наступна зустріч відбудеться в грудні. Від початку боргової кризи трійка виділила Греції два кредити, загалом на двісті сорок мільярдів євро. У фонді зазначили, наступного року країні може знадобитися третій транш в розмірі не менше одинадцяти мільярдів євро.
Українські борги цікавлять іноземні компанії. Вони вже не перший рік купують наші євробонди. Чи не найбільший інвестор американський Franklin Templeton Investments? Йому належить п'ята частина зовнішнього держборгу України. Навіщо американцям українські єврооблігації та чи вдасться їм на них заробити, дізнавалися наші журналісти.
П'ята частина зовнішнього держборгу України, а це п'ять мільярдів доларів, знаходиться у руках американської інвестгрупи Franklin Templeton. Утім, обсяг вагомий для нашої держави, для нього крапля в морі.
Украинские обязательства где-то в пятнадцати, как минимум, фондах Franklin Templeton есть. Не забываем, что это компания, у которой где-то, ну, как минимум восемьсот миллиардов долларов под управлением активов. И возможно, ошиблись, либо я где-то не до конца что-то.
Експерти кажуть, інвестгрупа купує наші євробонди уже років зо три. Цінні папери розділені між кількома підрозділами фонду. Найбільше їх у Templeton Global Bond Fund.
А он владеет где-то тремя миллиардами с копейками долларов украинских обязательств. Всего у него около шестидесяти-семидесяти миллиардов долларов активов. То есть для него это, в общем-то, не очень маленькая позиция.
Окрім Franklin Templeton, українські облігації знаходяться і у портфелі інших, переважно західних інвесторів.
Наприклад, це Fidelity, PIMCO, Ashmore – це великі відомі фонди.
Навіщо американцям українські боргові папери? В інвестфонді не коментують, аналітики ж одностайні. Меркантильний інтерес. Для США тривідсоткова дохідність досить висока, а за суттєво більший процент можна і ризикувати.
Сьогодні Україна, українська єврооблігація з погашенням фактично через півроку, вона торгується з дохідністю п'ятнадцять відсотків. Облігації там Білорусі, Ямайки, Лівану торгуються з дохідністю близько восьми-дев'яти відсотків.
Деякі аналітики припускають, на дохідність українських євробондів можуть уплинути результати саміту Україна-ЄС у Вільнюсі. Якщо ставки знизяться, це вигідно для інвестора, який торгує паперами. Якщо ж вони не зміняться або навіть зростуть, фонд просто дочекається виплати відсотків.
Для них навіть неможливо, підпишемо ми саміт у Вільнюсі чи отримаємо якусь дуже солодку пропозицію від Росії. Для них головне, що, щоб ми не пішли по третьому сценарію, це так muddle through, так званий, коли нічого не робиться.
Утім, на думку експертів, за будь-якого сценарію позбуватися свого пакету фонд не буде, адже масовий продаж облігацій може обвалити їхню ціну. Мирослава Зайць, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Volkswagen озвучив амбітні плани. Німецький автоконцерн хоче стати світовим лідером із продажу авто. Для цього в найближчі п'ять років планує інвестувати в виробництво сто тринадцять мільярдів доларів. Втім, досягти мети буде не так вже і просто. А на заваді найбільшому автовиробникові Європи може стати зміцнення євро та конкуренти. Зокрема, американський «Форд», керівництво якого напередодні заявило, вкладе у свій завод у Баффало сто п'ятдесят мільйонів доларів.
A Certain size to be able to compete.
Аби змагатися на цьому ринку, треба бути достатньо великою компанією.
In the industry, globally is about eighty million this year, grow, growing to a hundred million sometime in the next decade.
Протягом наступного десятиліття глобальна індустрія автовиробництва має зрости до ста мільйонів. Тут є куди розширюватись, але й конкурентне середовище дуже жорстке.
So it's absolutely a growth industry. It's very
Як заробити в Україні на соломі? Ірландський бізнесмен Дейв Янг приїхав і створив спеціальний апарат, що перероблює солому на вугілля. Таке виробництво екологічно чисте, але й більше того, воно прибуткове. Про перспективи солом'яного палива в Україні Ольга Дацюк.
Він проміняв трилисну конюшину на спалену солому. Ірландець Дейв Янг приїхав в Україну вісім років тому. Було кілька успішних проєктів у біоенергетиці. Наразі підприємець перетворює солому на непогані гроші.
It is profitable and it is
Ми створили апарат для обробки соломи. Кінцевий продукт нагадує вугілля, але він на двадцять п'ять відсотків енергоефективніше. При цьому викиди в атмосферу на нульовому рівні.
Машину розмістили в одному з цехів заводу під Києвом. Апарат висотою в понад п'ять метрів коштував Дейву чверть мільйона євро. Втім, зізнається, за грішми не шкодує. Бізнес перспективний, а переробка досить проста. Процес перетворення цього жмута соломи на біопаливо називається торифікація, простіше кажучи, обсмажування. Кладемо солому у спеціальний контейнер, тут вона подрібнюється, а по трубі потрапляє у піч, де піддається обробці за обмеженого доступу повітря. Вже за двадцять хвилин апарат видає суху речовину за властивостями подібну до вугілля. Зі ста кілограмів соломи маємо сімдесят кілограмів біопалива. Швидко, просто, а головне – екологічно. Проштовхнути енергопроект в Україні непросто, скаржиться Дейв. Щоб переробити перші тюки соломи, треба було виконати купу паперової роботи. Подібного виробництва тут ніколи не було.
There's maybe seventy developers around.
У Європі торифікацію освоїли давно, а от в Україні така практика нова. Щорічно тут пропадає дев'ять мільйонів тонн соломи. Її не використовують із комерційною метою, її просто спалюють. Потенціал цієї країни у біоенергетиці надзвичайно великий.
Янг розрахував, найбільші витрати – перевезення соломи. А такий крихкий матеріал далеко не завезеш. Саме тому апарат зробили мобільним. Уже за кілька тижнів пристрій відправлять до Львівської області. Там виконають перше комерційне замовлення. Покупців на біовугілля знайшли у Польщі та Литві. Втім, не забули й про Україну.
That'll absorb a lot of a lot of the
Уряд низки країн зробив акцент на зелену енергетику. Україна ж більше постачальник, аніж споживач. Тут використовують лише тридцять відсотків власноруч виробленого біопалива. Наша мета – за три роки замінити газове опалення в Україні на опалення біовугіллям.
Поки ж у планах підприємця ні багато, ні мало виробити півмільйона тонн біовугілля за наступні п'ять років. Покупці будуть завжди, впевнений Янг, адже ринок екологічного палива у Європі розростається швидко. Потреба у сировині настільки висока, що у старий світ її постачають навіть із інших континентів. Ольга Дацюк, Андрій Скрагленко, новини телеканал «Business».
Австралійська родина встановила світовий рекорд. До Різдва Девід Річардс, що живе в передмісті Канберри, прикрасив будинок ялинковими гірляндами на більше як п'ять тисяч лампочок. Встановлював це освітлення півтора місяця. Щоб не платити величезні рахунки за світло, довелося залучити до проекту місцеву енергетичну компанію.
It's about another two thousand five hundred dollars per month for the month of December in power, but we're very fortunate in that Actu A G L are sponsoring it with their Green Energy Program, so it's doing something for
Думаю, у грудні за електрику доведеться платити дві тисячі триста доларів. Але нам пощастило. Маємо спонсора, який частково погасить витрати за світло.
І перед тим, як попрощатися, розкажу про курси на сьогодні. Отже, Національний банк офіційного курсу гривні до долара не змінив, на міжбанку котирування євро зросли на п'ять копійок. І на цьому все на цю годину. Ще один випуск ранкових новин економіки о десятій. Візьміть собі за добру звичку починати свої вдалі будні разом з нами. Побачимося.